Так, вітаю! І хотілося б показати ті хризантемки, які я в минулому році замовила, тобто новиночки. Ця, але вона є і в продажі. Гарненько розрослася, тому декілька кущиків, в общем, можу продати. Гарненька, здається, називається рожеві щічки. На початку вона трішки інше цвітіння. Ну, зараз покажу ось. Це початок цвітіння, і далі вона ось така, як ромашечкою робиться. І дивіться, далі ось ця красива, шикарна. Ця починає тільки-тільки квітнути. Серединка в неї аж зелена. Гарнюнька. Це також із новиночок. І ось це просто, я не знаю, це моя любов. Незнайомка називається, гляньте. Незнайомка. Боже, це нереальна краса. Ось цією я просто в захваті. Кожна по-своєму гарна, але це просто, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Зараз ще покажу. А як вам така краса? Це просто, я не знаю, боже, подивіться, во-первых, наскільки вона велика. Ось моя рука, да? Краса неймовірна. І форма яка, які пелюстки в неї, це просто. Далі, ось така. Це тут нічого такого, простенька. До речі, посадила я їх в таке місце дуже погане, що вони ледве живі в мене. Я не знаю, просто я їх хочу викопати і пересадити в гарне місце. Тут земля в нас трішки інша, але я все-таки їх минулої осені сюди всунула і вже пожалкувала не один раз. Ну, в общем, ось так, що позалишалося в мене. Дуже слабенькі кущики, але дякувати Богу, що вони є. Ось ця пуговка бомбезна. Далі ось така. Цю показала. Далі. Ось це, дивіться, яка шикарна. Манюська типу медеї. Гарнюшка. Далі ось така. Красива також. І ось така. Всередині анемоновидна. І ось така. Цієї було декілька кущиків на продаж. Так, ну і червона красуня. Купувала я її як медея червона. Ось така краса. Це також саме серденько, дуже подобається, гарнесенька, гарний кущик. Весною буду розсаджувати. Ось така красунька. Дуже подобається. Красивезна.